Іван Нечуй-Левицький. Невинна. Оце я, матушко, прийшла по ділу до батюшки. Хотіла й висповідаться, і розказать все дочисто, як воно було. Нехай батюшка за мене оступляться. Сміються з мене люди та й сміються. Вже мені з-за того очі висміюють. Продражнили мене злодійкою. Злодійка та й злодійка. Не то, що, матушко, люди. А вже навіть малі діти, як часом іду вулицею, то вони граються та й кажуть проміж себе: «Он, диви, злодійка йде». Такий мені сором, що вже швидко не можна буде мені між люди і очей появить. А хто докаже, щоб я в кого що вкрала? Хіба я винна, що мій чоловік крав? Ой, Боже ж мій, я серце, матушко, в такім клопоті, що вже й ночі не досипаю. А все то сталося от того часу, як мого чоловіка посадили на висідку в тюрму. Що на його те нещастя спало, то нігде правди діти. Але й божуся, і присягаюся, і ладна з землі з'їсти, що я ні в чому не винна і невісна, їй же Богу невісна. Я вам розкажу все дочиста, як воно було і як те лихо на мене спало. Ото раз, у Великий піст, увечері вдягається мій Петро, а я йому й кажу: куди це ти думаєш іти? На дворі грязюка, та так поночі, що із двора у ворота не потрапиш. А він мені отказує: не питай, не твоє діло, йду куди треба. Пішов він, а я сиджу та куняю, та все його жду. Нема його та й нема, у хаті тихо, на дворі вже нігде й собака не гавкне. Відомо, пізня пора. Вже й перші півні заспівали, вже на мене сон налягає, а його нема. Коли чую, стукає він у вікно та й каже: «Одчини». Ото й одчинила. Входить він у хату та й уносить на плечах, може, так, як із півкорця чогось у мішку. Кинув він мішок на діл та й каже: «Візьми та спорожни мішка». Розгорнула я мішок, подивилась, аж у мішку кукурудза. Де це ти взяв кукурудзи, питаю я в його. А він каже: нащо тобі знать, коли приніс, то бери, та мерщій ховай, та й не питай, я купив одного чоловіка. Петре, кажу я, гляди лишень, щоб тобі не скрутилось та не змололось за цю кукурудзу. Я трохи вже догадувалася, де він узяв ту кукурудзу, бо він вже давно злигався із недобрими людьми та все з ними в шинку сидить.
Так мені стало ніяково, і страшно мені, й сором. Однесла я ту кукурудзу в комору. А в мене в коморі було ще трохи кукурудзи, бо я восени заробила собі. Взяла я ту кукурудзу та й висипала в мішок до своєї, думаю, притулю до своєї, бо мала до чого притулити. А їй богу, їй богу, я не винна була ні в чому. Ото вертаюся з комори, а він знов вдягається в свиту. Чоловіче, кажу я, куди це ти знову думаєш мандрувати? Бійся Бога або котрого святого. Ти до чогось доходишся, сиди в хаті та не рипайся. А коли хочеш, то підеш собі другої ночі, бо ти мені спати не даси. Він із злістю крикнув, з нестямки вилаяв мене, бо такий палкий та опришкуватий, як той огонь, хоч на взір, ніби і лемехуватий, і зателепуватий, бо як почне розмовлять, то висмикує помаленьку з рота слова, неначе висмикує за гичку буряки із затужавілої грядки. Ото він знову потягся з хати. Погасила я світло та й спать не лягла. Сиджу собі на лаві, куняю та й думаю. І сон мене не бере. Погане діло, думаю, заходиться оце у нашій хаті. І навіщо оце йому робить? У нас же в хаті не злидні ж, не щадимі завелись. Але що ж робить, коли він мене не слухає, хоч зве мене розумною? Говорю до його, як до стіни, а як скажеш йому правду вічі, то він так і спахне, як той присок. Заспівали другі півні, аж він знов стукає в квартирку. Очинила я двері, засвітила світло, дивлюсь, а він приніс добрий клунок проса. Де це ти, кажу, береш? Звідкіль носиш? А він тоді до мене. Та краду, бери та ховай хочеш. Та спорожни мішка. Боже мій милостивий, думаю я, що ж мені робить? Однесла я те просо в комору та й притулила до свого, бо в мене було ще мисок зо три проса. То й було до чого притулить. Але їй же Богу я не вісна, їй Богу не вісна і невинна ні в чому. Вернулася з комори в хати, дивлюся, а він знову вдягається в свиту. Куди ти, кажу, знов думаєш потягтися? А він каже: та туди ж, куди ходив. Лягає спати, лягає й він, не роздягнувшись. Я задрімала, уже почало щось снитися, та таке страшне, якийсь ведмідь із рогами. Коли чую, він встає. Куди ти, кажу, налагодився оцей ти? Вже ж з півночі звернула.
А він каже, та туди ж куди й ходив. Злодійство, як горілка розбирає. Вип'єш чарку, заманеться й другої. Оце, кажу, побила мене лиха година та нещаслива. Цілу ніч тягаєшся десь, як той вовкулака, не дає мені гаразд одпочить. Пішов він мовчки з хати. А я вже так напрацювала, що й заснула. Коли чую, знову торохтить у вікно так, що аж шибки дзвенять. А бодай тебе вже на мари винесло, як тебе оце носить, крикнула я в квартирку до його. Засвітила світло, дивлюсь, а він приніс 5 шматків сала, ще й клунок пшениці. У мене ще зосталося у будинці от попущення 2 четвертини сала. Взяла я ті шматки сала та й притулила до свого, бо сало ж незначене. Думаю, притулю я те сало хоч до того місця, де лежало наше сало, то все якось буде безпечніше. Але побий мене хрест святий, коли я була втім винна, їй Богу, не була досвідчена, бо я його не посилала і не намоляла. Та на те погане діло. Заглянула я, матушко, серце у той мішок, а там білокора пшениця. Нащо ж ти, вороже, приніс мені цієї пшениці, кажу я до його. Ти ж знаєш, що на все село ні в кого нема білокорої пшениці, тільки в кулика. До чого її притулю, коли вона значна? Бери її та неси хутчіше з хати, бо я її не прийму. Про мене хоч в болото висип. Став він, задумався, почухав потилицю та й каже: а біс його батька знав. Це не день, а ніч, що налапав ти й узяв. Тепер розкидай вже ти жіночим розумом, бо ти не з біса розумна на весь куток. Бодай, кажу, тебе розкинуло по шматку на великій дорозі, як оце ти наробив мені клопоту. Розкинула я розумом і по городі, і по горищі, і по хлівах. Нема де сховать або хоч прихистить. Біжиш, кажу, та зірви у помості в коморі дошку, та й сховай там, бо в нас нема ні зерна, ні червоної, ні білокорої пшениці. Подумав він, почухався, пішов до комори, зірвав дошку, упорався, прийшов та й каже до мене: коли приметикувала, де сховать, то гляди, жінко, держи язик за зубами, та ще й добре, бо в тебе розум добрий, та язик дуже довгий. Ти така язиката і не дерзка на язик зроду. Як пробрешешся, то і я піду на Сибір, і ти підеш. Впав він на лаву та й захріп. Отут тільки що почало розвиднюватися, прийшов староста та й давай трусить. Але Бог дав, якось минула та струсанина. Люди знали, що в мене була кукурудза, було й просо, було й сало, а пшениці не знайшли, бо й своєї таки не було.
Ото якось минулось те лихо. А я кажу до його: хляти ж ти, вороже, не волочись мені більше вночі, та не буди мене потричі, бо й сам пропадеш, і мене з маленькими дітьми занапастиш. А він каже: а ви, жінки, розумні на всьому готовенькому, от якби й ти крала потрошку, то там, то там, то, може б і дохарчувалися до нових жнив. Ти принесла б щось до хати, чи курку, чи гуску, чи порося, і я приніс, то й діло б пішло б спірно. Намагається він крать та й крать. Не діждеш, кажу я, цього ніколи, щоб я крала, бо я чесного роду, і батько мій не крав, і дядьки були хазяйновиті, не буду красти й я. А тепер от через його і я стала злодійка, та й злодійка, і другого прізвища мені нема на селі. Та вже мені ніхто так не допік, як ті Кушніренкові дітища, як тільки простою вулицею повз Кушніренка, то ті лобурі повибігають та й репетують: «Тітко Домахо, а нащо ви хотіли в нас порося вкрасти? Тітка Домаха злодійка, та їй Богу, аж на тин повилазять та ще й грудками на мене шпурляють. Господи милостивий, що я їм такого заподіяла? Ото в чистий четвер ішла я повз Кушніренків двір. Коли дивлюся, коло воріт бігають поросятка, та такі чистенькі, як перемиті. Я впіймала одну поросятку та хотіла погратись та погладити по спинці. Граюся із тим поросям та й думаю, грішна, ото якби мені таке поросятко на посвячення. А воно як закувікає, десь узялися свині та так і опали мене навкруги, як ті собаки. А стара свиня як вискочить із Кушніренкового двору, та просто й кинулась на мене, мов скажена сука. За свиньми сипнули з двора собаки. Стара сука вхопила мене, вибачайте, ззаду за спідницю та отшматувала пілку от самісінького пояса аж до землі. Ще хвалить Бога, що не скалічила. Кинула я те порося, а тут повибігали Кушніренкові діти. Та давай кричать, а нащо ви, тітко, хотіли наше порося вкрасти? Та я, кажу, хотіла тільки погратися, а вони давай навзаводи кричать: злодійка, злодійка, злодієва жінка, та давай цькувать мене з собаками, цур вам, пек вам із вашим поросям, ось через ваше порося пропала моя спідниця, кажу я. Вхопила я той шмат із землі, зібрала спідницю в руки, щоб хоч не біліла сорочка, та пішла додому вже манівцем, сукупними городами, щоб люди не сміялись. А це після Великодня причепилась до мене з сусіда Марта за ті яйця. Раз якось іду я через її город додому навпростець через бур'яни.
А вона така хазяйка, що в її городі в бур'янах зайці виплодилися. Іду я та й огледіла під лопухом 12 курячих яєць. Я думала, що то моя курка нанесла, бо було все бачу, що вона літає через тин у Мартин город. Сама ж Марта про це знає, бо поперебивала ноги ломакою моїй курці і не раз зо мною за неї лаялася. Я забрала яйця в пазуху, бо вони ж не значені. Мартині діти вгледіли та й розказали Марті. От того часу мені не можна й через її город перейти. Кричить на мене: злодійка, злодієва жінка, а за нею діти. Такий мені сором, такий клопіт, що вже сусіди нічого мені не позичають. Ото я почала перед Великоднем вговорювати чоловіка, бо він таке мене в дечому слухає, тільки в тому поганому ділі ніколи мене не слухав. Все було каже: ти розумна до чому, а в дечому дурніша от курки. А я йому й кажу: коли вже ти вкрав пшеницю, а я допильнувала, то піди десь далеко, тільки не в Ямполь, щоб люди не впізнали, та продай ту пшеницю, а як не продаси, то неси молоти про мене та й за 100 верстов, коли вже на тебе таке нещастя спало. А він до мене каже: отже, ти, домахо, розумна з біса, і справді часом вартий в жінки розуму позичить. Ото поніс він ту пшеницю десь далеко до млина, змолов, а я мусила з того борошна паску спекти. Він їсть, діти їдять, їм байдуже за все, а мене все сум бере. Борони Боже, думаю, якого нещастя. Та ще він до того зійшовся із поганою компанією, та все десь блукає вночі по селах та по хуторах. Отбився од роботи, бо вночі тиняється, як той звір, а вдень спить. Ото серце, от того часу він так розледащив, що й за роботу не візьметься. Настали жнива, люди в поле, а він візьме свиту та й потягнеться з компанії або до шинку, або десь на ярмарок. Минули жнива. А я кажу чоловіку, піду я на першу пречисту у Ямполь на отпуст та й зайду на ярмарок, бо треба купити то сього, то того для господарства. А він каже: про мене іди, тільки не трать дуже грошей на ярмарку, бо ті жінки, як підуть на те місто, то ладні купить цілий ярмарок. Діждалась я пречистої та й пішла в Ямполь. Прийшла я на ярмачок, аж там маляр продає образи. Я вгляділа образ Святого Миколая, та такий гарний, що аж сяє на сонці, як золото. Не втерпіла я, та й купила той образ. Пішла я на отпуст та й поставила образ у церкві, молюся та й думаю, буде ж мені тепер від чоловіка, що я потратила так багато грошей на ярмарку, що й образ купила. Після служби Божої якийсь піп посвятив нові образи, людей було сила.
Попів було із 10. Я вже й не пам'ятав, як я узяла свій образ, пішла з церкви та й не заплатила попові ті 6 шагів за посвячення. Їй Богу, не знаю, як воно так трапилося. Чи я забула, чи мені памороки отбило, чи ярмарок заморочив мене, чи я вчинила це із незнавки та із нетямучості, чи я чоловіка, може, боялася. Приходжу додому, почепила образ на стіні, а в мене все не виходить із думки, чом я не заплатила попові за посвячення. Це ж я вчинила гріх. Коли б мене, борони Боже, не скарав святий Миколай або на дітях, або на худобі, або й на чоловікові. У мене, бачте, все була думка на чоловіка, що він робить погане діло. Глянула я на святого Миколая, а він на мене дивиться, та так суворо та сердито. Почала я варить вечерю, пораюсь коло печі, а святий Миколай все на мене дивиться, неначе живий, повертає на мене очі, куди не ступлю хоч ступінь, ще й неначе пальцем свариться. Я гляну на другі образи, свята Варвара дивиться на полицю, святий Юрій неначе дивиться на піч, а святий Миколай все за мною слідком водить очима. У мене чогось серце стривожилось, це, мабуть, через те він так страшно дивився на мене, що я не заплатила 6 шагів попові за посвячення. Другого дня була неділя. Встаю вранці, заходжуюсь пораться коло печі, чоловік розпитує мене за ярмарок, а я й не кажу йому, що я купила образ. Вглядів він образ на стіні та й каже: «А це нащо ти купила образ? Ще мало тобі їх висить на стіні? Навіщо ти дурно потратила гроші?» Як почав він клести мене, а я й собі не мовчу, він слово, а я двоє. Так мене розібрала злість, що я забула, що була свята неділя. Він розлютувався та кинувся мене бити, а я не втерпіла та й налаяла його. Будь, кажу, ти проклят однині й до віку, бодай на тебе трясця й болячка, щоб тебе на Сибір завело, як ти оце мене увів у гріх, що мушу лаятися з тобою до служби Божої. Тільки що я налаяла його, а тут дзвін до церкви був. Я так і охолола ж, Боже мій, що ж це я сказала? Я ж прокляла його саме тоді, як до церкви задзвонили. Зварила я обід, пішла до церкви, хрещуся та молюся, а в мене з думки не виходить, що я ж свого чоловіка прокляла в неділю вранці до служби Божої. Вернулась я додому, сіла обідать, а мені і їжа не йде. По обіді він пішов у клуню спати, а я схилилася на стіл та все журюся, все сподіваюся якогось лиха.
Вже на дворі поночило. Він вдягається та йде з хати. А я кинулась до його, заступила йому двері, прошу, благаю та плачу, куди ти йдеш, схаменися хоч на цей день. Вражий сину, бо буде тобі якась напасть. Він пхнув мене та й потягся. Опівночі чую, стукає він у квартирку. Я засвітила світло, одчинила двері, протираю очі спросоння, глянула, а мені здалося, що він держить на руках барана. Навіщо ти, вражий сину, вкрав оцього барана? Крикнула я на нього. То чого ж я притулю? Ти ж знаєш, що в наш овець і заводу ніколи не було. А він каже: Чо? Чо на тебе, дурна? Протри лиш сонні баньки, це такий баран, що можна й до рота притулить. Я протерла очі, дивлюсь, а він держить щось на руках, завинуте в свиту, а обидва рукави теліпаються. Розгорнув він ту свиту та й виймає здорове барильце, набите залізним обруччям. Що ж це ти, анахтемська душе, припер до господи, кажу я. Де же це в світі Божому я діну оте барильце? А він отбив барильце, простелив серед хати свиту, сів сам, взяв горнятко та й давай точити горілку. Припав він до горщичка, як віл до води, дудлив-дудлив, а далі перевів дух та й каже: Ожна, домахо, притули оцього барана до рота, їй Богу, як покуштуєш, то й згецькаєшся. Ти зроду не пила такої горілки, це не така, як у шинкарів, розведена водою. А бодай ти діждав, щоб я злодійську горілку пила, кажу я. Пий вже сам про мене і усни. Сіла я на лаві, дивлюсь на нього та й думаю, де б ту прокляту горілку сховать, щоб часом не трапилось яке лихо. Думала вилити з воду із діжки та й влить туди горілку, а барильце закопати десь на городі. Думала я, думала, а він сидить та все п'є та й не перестає. Я не щулась, як впала на лаву, як і сон мене зміг. Коли чую спросоння, щось дверима торгає. Я прокинулась, а на дворі тільки що почало на світ благословлятися. Я схопилась, дивлюся, він лежить серед долу на свиті, мов мрець, а коло нього стоїть барильце. Я дометикувалась, хто стукає в двері. Кинулась ховать барильце в грубу, воно не влазить. Я засунула його в піч, заклала трісками, заставила челюсті горщиками, а сама трушуся, неначе мене пропасниця трусить. Хотіла збудить Петра. Торсала його за плечі і з усіх боків смикала за чуприну, а він лежить, як колода. Я не щулась, як двері виставили й одчинили.
Як староста із людьми шусть у хату. Знайшли вони барильце в печі, взяли барильце, а його, впіймавши на гарячому вчинку, зв'язали та й повели в тюрму. Повели його, а я сиджу та все думаю, це ж все лихо виявилося через мій гріх. Це ж мене покарав святий Миколай та свята Неділенька. Хотіла молитись, та боюся й не глянуть на образ. Настав вечір. Вийду з хати, а мені все здається, що на мене сердито дивиться святий Миколай. Увійду в сіни, неначе бачу його й там. А війду в хату, мені привиджується, що він заглядає в хату з темних сіней, в очинені двері. Куди піду, він неначе ходить наздовгінці за мною, гониться слідком, так що я аж оглядаюсь. Лягла я спати. Сниться мені, що ніби наш батюшка увійшли в хату, начебто з молитвою. Коли я придивляюсь, аж серед хати стоїть святий Миколай у золотих ризах, в золотій шапці із золотою книжкою в руках та свариться на мене. Господи, якого страху я набралась, а раз я смерком пішла по воду до річки. Іду, а з відрами між вербами, а під вербами вже зовсім поночі. Іду я та й оглядаюсь на всі боки, а мені здається, от-от хтось ухопить мене збоку. Прийшла я на берег, стала на камені, та тільки що поставила відро, коли щось як скинеться коло самого каменя, та таке здорове, як людина. Небо на заході було червоне, і я, їй Богу, своїми очима бачила, як воно заблищало, неначе було в золотих шатах. Я й не стямилася. Покинула і відра, та й прожогом кинулася втікати стежкою. Та вже нагодилася одна сусіда, і я з нею вернулась у берег за відрами. Господи, якого страху я набралась, було смерком, уже боюся і на город вийти. Терпіла я, та й не стерпіла. Пішла в Тернівку, сподіваюся, до цієї церкви, де я вінчалася зі своїм чоловіком, бо кажуть, що у тій церкві, де шлюб брала, Бог простить найбільший гріх. На духу я розказала всі свої гріхи, як не заплатила шість шагів за посвятіння Святого Миколая, як я в неділю вранці прокляла свого чоловіка, як через це його посадили в тюрму. Призналася, що раз у мене не стало солі, і я побігла до сусіди позичать, а сусіда була в полі. Я отсунула своїм ключем засов, набрала солі в горщику та полиці, згадала, що в мене і пшінця вже мало на кашу, та й пшінця набрала, та за тим клопотом і забула отдати. Але кажу, батюшку, я божусь, я присягаю, що я невинна, я не крала, а тільки позичила, та й досі не отдала. Згадала, як колись у сусіди Марти знайшла на городі в бур'яні курячі яйця та забрала в пазуху. Але кажу, батюшко, їй Богу, я й у цьому невинна, бо думала, що то моя курка несла у чужому городі.
Бо все було літає через тин у чужий город та в бур'ян. Нехай мене святий хрест поб'є, коли я крала. Висповідалась я, а батюшка й каже: на ті шість шагів, що ти не заплатила за посвятіння образа, обмінив церкві свічку та й постав перед святим Миколаєм. А в кого ти брала сіль та пшоно, тому ти повинна отдати, то вийде, ніби ти позичила, а не вкрала. Одговілась я, вернулась додому, якось мені легше стало на душі. Чи вийду вночі на двір, за мною вже не гониться святий Миколай. Але як гляну на той образ, то все мені якось сумно в хаті сидіти, бо святий Миколай все суворо дивиться на мене. Як і перше дивився. Оце, матушко, я принесла той образ батюшці. Нехай, коли ласка їх, поставлять його в церкві, бо я через цей образ ладна от своєї хати отцураться.